Ангеліна, а ну давай моїм підписникам щось.
Всем привет! Я Ангелина, я алкоголик. <laughs> Все, хватит. Ставте лайки, нажимайте на колокольчик, робіть красну красну кнопочку, робіть сірою. Підтримуйте нашого Серика, він скоро жениться, як Марійка.
Все. Давай.
Треба Марійку сьогодні зайти поздравити. Так, секундочку, чекайте, я запуталась.
Зараз побачите, що зараз буде.
Да? Тебе знайшов.
Да, давай.
Все, благословляйте, спасибо. Сейчас. Поехали. Ой. Ты что, снимаете вы сейчас?
Ну да.
Обалдеть. Типа бэкстейдж, да?
Так, вулиця Лесі Українки.
Все, понеслась.
Давай.
Струны. Все, можно?
Можна.
В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. І щастя подарує нам весна. Всі квіти світу знай лише для тебе. Напевно, ти є моє життя, і нам удвох нікого більш не треба. Я і ти. Пройдемо разом сльози, пройдемо разом сльози, тільки я і ти. На цій планеті різні два світи, в блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. І щастя подарує нам весна. Всі квіти світу знай лише для тебе. Напевно, ти є моє життя, і нам удвох нікого більш не треба. Ти і я, дві різні половини, кохані дві людини, тільки ти моя. Заради тебе все віддав би я. В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Там, де ти, там завжди я, і без тебе дуже важко. Там, де ти, там завжди я, в небі білокрила пташко. Там, де ти, там завжди я, і з тобою поруч буду, я тебе ніколи не забуду. В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Вже кінець. І щастя подарує нам весна. Всі квіти світу, знай, лише для тебе. Напевно, ти є моє життя. І нам удвох нікого більш не треба. Напевно, ти є моє життя. І нам удвох нікого більш не треба.
Да ви що, да ви що, Ангеліна.
Ми твої фанати.
Та я ваш фанат.
Можна фотку?
Автограф, бля.
На руці.
Це капець, Ангеліна, ти просто талант.